Швейцарія – країна без столиці, країна, де дві основні релігії – християнство і виноробство. Швейцарія – синонім до слів дорого і прекрасно, країна гір, озер і виноградників. І ось ми тут. Перше місце, куди ми прямуємо, це адміністративний округ Інтерлакен.
Зараз би цей люк відкрити. Або хоча б руки в вікно, знаєш, бо тут в мене не відкривається.
Воно ж віри не по-новому.
Але холодно, наверное. Конечно.
Ти будеш плавати, Арсенчик?
Привет. Ти знаєш, можна купатися. Вона не настільки холодна.
Що, ти не обманює.
Ні, 5.
Ні, 5.
Але 5 це що, жара?
Та я вважаю, що все, треба брати купальники і гойра.
Ми б такі купалися.
В готелі ми швидко переодягнулися і поїхали в наше перше відмічене прапорцем на карті місце. Це село Лаутербрунен, відоме як Долина водоспадів. Найвищий з них падає з висоти 297 метрів, ну, принаймні так каже Вікіпедія. А ще тут живуть люди, яким туристи заглядають в усі дзюри. І нарешті перший за добу нормальний прийом їжі.
Ти не любиш ступеньки просто?
Ну, корицею чи чимось таким. Єгермейстером цим.
Прикольно дивимося, як ми все з тобою гірким вином, Арсенчик.
Добре, я візьму.
Отже, така страва — це м'ясо лами, воно коштує 29 франків. Та мені все одно можеш розцейкати.
Це ніхера не
Ці їхні франки то як євро.
Мені кажеться, що це не медіум.
Картопля з бургером 23, по-моєму, коштує євро.
Це сире м'ясо. І через то я ніколи не беру них стейк.
Це єгермейстер гарячий 7 євро. Ну, от такі десь ціни.
Тому що останні два рази я їв сирий стейк.
Будемо. Виявилось, їла я зовсім не ламу, а ягня. Підкріпившись, ми поїхали роздивлятися місцевість навколо.
Ранок зустрів нас в дорозі, і ми навіть самі не знали, куди їдемо.
Поїзд з машинами. Давай, знімай.
Чекай.
Їбать. Точно, це ж мені папа казав, він по Швейцарії їздить на фурі на потязі.
Так.
От, а я думаю, чого воно по навігатору показує, що воно показує, що нам на паромі треба буде. Я думаю, який паром? Тут нема води. Ну, є.
А, єбать. Ой.
Ох, божечки.
Сонце, світло.
А це атракціон, да?
Ага.
Ну.
Все, сідаємо зараз на цей поїзд, вон квиточки купили, банда в зборі. Ставили машину на парковку за 14 євро?
Да-да.
14 євро. Не знаю, наскільки це на цілий день.
Білет в одну сторону стоїть 8 євро.
В одну сторону?
8:40.
Отак от на секундочку. Ну да ладно. Ми їдемо чого туди поїздом, бо не можна їхати жодним іншим видом транспорту до того містечка. Ну що, погнали? Поїзд. І так кілька слів про те, куди ми прямуємо. Ціль – гора Матерхорн, але щоб до неї добратися, треба їхати поїздом з двома пересадками. Нам ще пропонував частину дороги проїхати якийсь таксист на парковці, але то був не наш варіант. Так, і що там по тікетам в нас? Скільки?
One way за 4 170 євро. 200 євро, грубо.
Купивши квитки за ціною нирки, ми піднялися на гору. Висота гори 4,5 тисячі метрів. Поїздом можна піднятися на 3 тисячі метрів. Ну або йти пішки, але тільки в сезон.
Це понятно, наш тут поручні хоча б тут особо не треба. Психологічно, знаєш?
Дивись.
Їде, я зразу біля таксі.
Бачиш? Дивися, дорога від
Да-да-да.
Та це, напевно, все-таки лижна траса.
Та ні, що лише на траса така.
Ти поняв?
А от, то ж підйомник на лижі ото.
Ми вияснили, що це за хуйня. Такі полоски.
І так ми обговорили кожен камінець по дорозі, не зійшлися в думках в жодному питанні, наслухали 100-500 вигуків «Вау!» від азіатських туристів і нарешті прибули на гору. Ну що, ваші враження?
Страшно трясет.
Я більше не знав, що сказати. Мої вуха.
Нормально.
О, підклало.
Але дивіться, як тут тепло. Супер, йдемо туди, де сніг.
Та от ось із картинкою, з цією горою. Так ти ж її в руках тільки тримав.
О, є.
Все, проходь.
Дурник.
Та можна переступити, в принципі.
Рекламна інтеграція. На вершині стоїть обсерваторія, до якої можна піднятися, а також інтерактивний простір для туристів, де можна більше дізнатись про гору, історію її підкорення. Доплачувати нічого не треба, все входить в вартість квитка на поїзд. Ну, тут є ресторан і, звичайно, сувенірні магазинчики.
Buongiorno. Чи воно без звуку? Ну, buongiorno тоді. Скачіть!
На вершині гори лімончелло продається по 9,50. Вон таке 20. Теж лімончелло.
А що це за розовий?
Що там таке?
Оце ж те, що воно було в тих бутилках.
А, це типу можна тут попробувати
Да, тільки
Да, то
ці джини і
попросити треба.
давай це.
вибрати. Я візьму собі лімончелло, бо воно 40 градусів.
Лімончелло точно добре.
Іриночко, може зніми рюкзак, бо якось так воно.
Що?
О, там ходиш.
Та? Зараз я зніму рюкзак. Тут всякі джини. А то що?
А це безалкоголки, це тупо робити коктейлі.
Ну да.
То береш джин, береш оцю штучку і змішуєш.
І мішаєш. Ой, а це з хвойдою.
Вон віскі.
З хвойдою.
57 євро, цих не євро, а 57 франків за бутилку.
Дай мені сумку, будь ласка.
Ну чого?
Щоб ходити з
Не треба.
І такі от маленькі джини. 6 штучок за 25 франків.
Можна вже.
Ром, ти лишаєш слід?
Я навіть автограф дозволю свого залишити.
О.
Ага, красавчик. А чого ти так знизу? По центру?
Художник свій підпис лишає в правому нижньому куточку.
Все зрозуміло.
Так, і тут ми йдемо. Наш мегамаршрут. 2000 метрів донизу. Папараці. Buongiorno! Всі готові? А ну покажіть всі свої довольні личики. Да, всі довольні поки.
Ми пройшли 10 метрів.
Метрів 10 пройшли. А, я теж. Забувся про себе, я ж теж йду.
На такій веселій ноті ми почали свій спуск. Спускались з висоти 2000 метрів. Хотіли раніше, але дуже глибокий сніг і нам не дозволили. Тут ресторанчик такий під Матерхорном, але закрито. Але гарно так виглядає. Просто
Селечко.
є батончики можна?
Дивись.
Що тут є? Мальборо, навіть сигарети є. Ну та. Як хочеш, попробуй.
Редбульчика, я редбульчика бахну.
Давай.
Як це?
Ой, така хатка гарна. Як круки, чуєте?
Я зараз не було.
А ти що прикалуєшся, в будь-якому случае буде круто.
Ні.
Ой!
Ну, їдь в сітку просто.
Яку сітку? Не надо, їдь туди.
Їдь.
Колись пане Сірко робив, коли теж так само.
А ти на себе камеру навів?
На себе наведи.
А чо?
Вот так надо.
Яка швидкість! О, пішло.
Гей! Пішов! Йо! Гей!
Я тільки снігу собі ти не питаю. Дай я там попробую.
Давай.
Пам'ятаєш, Рома питав, хто перший впаде на жопу?
На мокрому десь. Ой як!
Знаєте воно?
Їдь не...
Тепер я. Блискавка Маквін.
А ну?
Чим нижче ми спускалися, тим ближче ми були до весни.
Але добре. Так. Ти казав, що вони кричать.
Ти дуже енергійний дід став.
Ох, дивіться, які сходи, я прям хочу по них піднятися.
Гарні будинки. Можна знімати тут апартаменти. Ну, дорого, правда.
Він там тече під горою, потім опять над горою, там над горою, потім під горою, потім над горою і все.
Ось як будували вони старі хати, на таких сваях, камінці, і тоді далі пішла хата до гори. А отут сині ставні, чорне дерево, теж гарно. Миють вулиці. Всі, бачите, асфальт мокрий, і тут такий запах стоїть митого асфальту, так гарно пахне. Все, і вулички чисті. Квашений огірок,
Маринований, ну, понюхай.
тарілочка
Пахне квашеним.
і фондю. На любителя. Там сир зі смаком алкоголю. Нам з Арсенчиком не зайшло. А Альоні так?
А Альоні зайшло.
А це діч їсть все.
<laughs> А я чекаю свої макарони. Такі красиві сувенірні лавочки тут. Люди відпочивають. Пізно вночі ми добралися до готелю. Поселились без реєстрації, бо жіночка, власниця готелю, не розмовляла англійською взагалі. Готель коштував 155 франків і вартував кожної копійочки. Це балкончик наш, а тут кімнатка. Шторки закриваються. Таке софа, але вона розкладається і робиться повноцінне ліжко. Телевізор для одягу, тут наші речі, ліжко. І тут два віконця. Одне віконце і друге віконце. Так гарно дощик шумів всю ніч. І ванна. Ванна з душем. Звичайна ванна.
Нам номер дуже сподобався. Правда, Арсенчик? Ось так виглядав наш готель. Ми були на першому поверсі, зайняли весь перший поверх. І тут такі будиночки, і гори. Дуже тихо, дуже гарно, дуже зручно. Ось туди ми ходили на сніданок. І яким би класним не був цей готель, але ми сюди не спати приїхали. Дорогу нам перекрили міжнародні змагання з велоспорту. Для цього півдня по всьому маршруту їздили поліцейські і зганяли водіїв на тротуари.
А понятно, що мене поставили на путі. Так зараз би мою палку сюди.
Ось звідси ми приїхали, річка така тече. І там виноградники. Далі наша дорога пролягала високогірними дорогами вздовж виноградників. Правда, я б назвала їх велосипедними доріжками, а не дорогами. Хоча місцевим, і не тільки місцевим, Арсенчик, це не заважає ганяти як дурним. Але в кінці кінців ми таки добралися туди, куди хотіли. Зараз ми будемо йти в печеру до підземного озера, яке сформувалось багато тисяч років тому. Напевно, я не знаю. Ми послухаємо екскурсовода. Отам лодочка приплила в темноті. За нею ми попливемо в печеру. Ось ми в такі от лодочки маємо всі посадитися, там так як люди сідають. І плисти туди в ті печери. Вода дуже чиста, дуже чиста. Скажіть. М? Всіх все прекрасно видно. Я просто цей.
Можливо, це наше останнє відео. Все, відпливаємо.
Alors, j'ai une petite question pour vous. Ich habe eine kleine Frage für Sie. I have a little question for you. Is das the right side, you can see a beautiful sunken boat. Ça, c'était mon premier bateau ce matin. Das war meine erste Boot. In this lake, we don't have any life. No plant, nothing. But we have 30 rainbow trout. We put them underwater. And they are there for the control of the quality of the water, because this is a drinkable water. Wir haben die tiefste Stelle von dem See, ungefähr 10 Meter. So under these lights, on the right side, we have the deepest part of the lake, 10 meter deep. And all the fishes are there because we give some food there, and they know it.
Надивившись на підземних рибок, нас чекав найскладніший, ну, як ми тоді думали, кусок дороги.
Олешка зберігається.
Ви чуєте, як вас ремні тримають?
Я переживаю, що наші тормоза нас тримають.
Ага.
Мене очко вже тримає.
А ну, я пущу тормоза зараз.
Не надо.
Не.
Арсенчик,
Ох, передача зовсім не тримає. Ох, і стрьомно, мені навіть стрьомно трошки.
не кажи нам цього.
Нам тут десь наліво треба. Чи направо поїдемо?
А знаєте, якщо дивитися через камеру, воно якось
Ні-ні. Нам наліво.
То взагалі не страшно, да?
так, зовсім спокійно.
Пам'ятаєш, що я казала, що вагонетку я хотіла?
Ох. <laughs> Я пам'ятаю.
Вже не хочу.
Тільки що всі хотіли на зіп на швидкості 100 км за годину з гори.
Ручки трошки спотіли. Арсен, тобі хорошо, ти за руль тримаєшся. Ти не страшно.
Да, это, ну, вообще, то ви троє тут сидите, ну, якби я, ну, ви поняли, да?
О, тут направо.
<laughs> Кажете, тут направо, я зараз впруся бампером тупо.
Да.
Ой, блядь, щоб не заглохнути. Їбать.
А, та зліва нема нікого.
Та... Да? Точно? Бо я не бачу.
Ну, внизу. Та ось зеркало.
А, блядь, зеркало. Єбать, може тут надо... Пизда бампер, я вам кажу. Я ще так, блядь, не з'їжджав.
Стань, хай хтось.
А, не шкробай, не шкробай.
Давайте.
Бля, шкробнув. А. Чув?
Да.
Ай, то було боляче.
Стій, стій, стій. Фух, йобаний в рот. Та це вже вообще лафа, йопта.
Шара.
Ну, як ви всі зрозуміли, після такого спуску нам треба було нормально так провітрити машину. Ми вирішили, що досить з нас екстриму, треба трохи розслабитися і спокійно погуляти містом, посидіти в затишних кафе, ну і відпочити. Дехто почав відпочивати трохи раніше. Ну, що може заспокоїти і розслабити краще, ніж вода? Але тут щось пішло не по плану.
Ну скала, ми в скалу їдемо.
Не ганяйся з ним.
Ай, блядь. Ох ти ж йо.
Я думала, що то він так зупиняється.
То мені прийшлось почти стати. Диви.
Знаєте, це озеро гарне.
Єбать, бідна аура.
Я трохи торганув.
Ти бачив, блядь?
Ой, трохи да.
Ахуєнно, диви.
Камеру.
Ой, щось відпало.
Арсенчик, ти таке не коментуй. Ну, дуже страшно. Як ви могли догадатися, розслабитись нам не вийшло.
Хрест. Диви, недавно хтось їхав тут.
Я розумію, чого він тут, той хрест, стоїть.
Ох, ніхуя не видно. Такий рох-рох-рох крадається. Як ж тут обвалювалася ця дорога, да, диви? Скільки латок, блядь.
Ну, ти ще, блядь, хотів тут острівця безпеки посередині. Лавочка яка гарна, блядь.
Та добре. Скільки нам ще їхати? Блядь, 2 кілометри.
Ми не заправились, люди, в нас 165 км лишилось.
Так до хуя там ще десь літрів 20 є.
Пропоную заїхати додому.
Диви, тут машини стоять.
Офігеть!
Тут є той водоспад. Оце водоспад, ні?
Я не знаю, де він.
Ну, тут водоспад.
Що, ми тільки що біля нього були? Не знаю.
Той тільки зверху він, да?
Може бути. Може і він.
Може бути вполне.
Я погнали так.
Якось так вийшло, що, прямуючи в місто і цивілізацію, ми попали в високогірні дебрі, звідки бере початок водоспад. Все, назад ліземо. Подивились, насолодилися красою. Пора й рухатись далі. І тут ви могли подумати, що от зараз ми поїдемо гуляти і пити вино. Ні. Тут ми ще думаємо, що найгірше позаду. Аж поки не почули шум, від якого хочеться так швиденько бігти під кущик. Несподівано прямо біля нашої дороги зійшла лавина.
А там дорога йде по піску.
Ти хочеш машиною після цього їхати? Женева то Женева.
Я в ресторані кажу,
Нормально переодіг.
Це ми сприйняли як божий знак, що пора вже в кінці кінців пити вино і відпочивати. Будиночки. Все красиво. Сувенірна лавочка. Хай. Що, є тут щось?
Мені підставка для вина подобається.
Ух ти, класно.
Ну, такий ціни купили нам тут по 6,50. Бачите?
Бачиш, а ми на руках купили за 5.
Зберегство.
А це равіолі так не продається по 8 штучок?
Да.
Крупи 6, це горох. Тут гречка навіть є по 7,95.
Я побачу.
І в нього так всі колготками обтягнута ця фішка. Чорними.
Любить таке. Прийшли поїсти в ресторанчик. В Лозанні на березі озера. Але там не було їжі, тільки напої, і тому ми змінили місце дислокації.
I'm always ready for a picture.
Атмосфера міста. Багато людей, всі п'ють алкоголь. Але цікавий факт в тому, що вже 6 годині вечора практично в жодному ресторані не можна замовити їжу, лише напої. І з цього приводу пожартував навіть власник ресторану, в якому ми вечеряли. У нього, на щастя, була їжа. Ось така от площа. І знову тут кафешки, дуже багато кафешок на терасах. І люди всі тільки мають якийсь алкоголь там слабенький. І ніхто нічого не їсть. А зараз на хвилиночку всього-навсього 8 година вечора.
Можна розум зробити.
Люди собі відпочивають, а ми шукаємо десерти. Роман особливо шукає десерт. Але з десертного меню тут тільки якихось два суфле і печенька. І так у всіх ресторанах. Напевно, для того, щоб поїсти десерт, ти йдеш і купляєш собі шоколадку в спеціальних шоколадних магазинах. А тут п'єш пивко і відпочиваєш. Ось такою була наша Швейцарія. Трохи сніжна, трохи зелена, трохи романтична, але така прекрасна.